Добрий день! Вас вітає керівник гуртка «Дивосвіт» Наталія Тимошова. Напередодні Великодня пропоную всім бажаючим долучитись до роботи над виготовленням ось такої вітальної листівки. Зробимо рамку нашої листівки з кольорового паперу. В залежності від розміру основи листівки на кольоровому папері відміряємо смужки, вирізаємо їх і наклеюємо на основу листівки. Ось так. Для тулуба курча на жовтому папері малюємо три кола радіусами приблизно три, два з половиною то два сантиметри. Відміряємо, малюємо, вирізаємо їх і розміщуємо на нашій листівці ось приблизно так. Наклеюємо на основу. Для травички на зеленому папері малюємо її, врізаємо і наклеюємо донизу на основу нашої листівки. Робимо крильця курчатам. З червоного паперу зробимо дзьоб курча. Для цього ми нарізаємо три трикутнички і приклеюємо їх до основи. Ось так. Один, два і третій. Очі курча можна зробити або з кольорового чорного паперу, або намалювати фломастером. Намалюємо ніжки курча. Писанки зробимо з різнокольорового паперу. Розміщуємо їх між травинками. Наша листівка готова. Мирних свят! До нових зустрічей!